Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Військовим на дороги і на прибирання міста. За ці питання проголосували сьогодні депутати на позачерговій сесії міської ради. Щоправда, з'явилися не всі. У Полтаві таки демонтують пам'ятники Пушкіну, Ватутіну і Зигіну. А от пам'ятник філософу Григорію Сковороді сьогодні відкрили. Для водіїв проїзд мікрорайоном, а для жителів небезпечний двір. На провулку Рибальському люди нарікають, що в дворі прибрали бетонні блоки. Три питання порядку денного і більше трьох годин суперечок. Сьогодні відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Депутати зібралися, аби проголосувати за зміни до показників бюджету громади на поточний рік. Щоправда, не всі. Чому та які рішення врешті вдалося прийняти, дивіться у матеріалі Івани Дімової.
Сьогодні, сьомого квітня, відбулася позачергова двадцять восьма сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. На засідання зареєструвалися двадцять сім депутатів, з яких п'ятеро було в режимі відеоконференції. Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов оголосив сесію повноважною. На порядку денному шість питань. Перше – про зміни в складі Полтавської міської ради.
Шановні депутати, депутатка Пілатова Марина Василівна написала заяву про припинення депутатських повноважень. Відповідно до законодавства ми повинні прийняти відповідне рішення. Прошу підтримати.
Та це рішення депутати не підтримали. За проголосувало сімнадцять обранців. Найбільш суперечливим на сесії виявилося питання про внесення змін до показників бюджету Полтавської тергромади. Йшлося про розподіл шістсот вісімдесят трьох мільйонів гривень вільних залишків. Голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко запропонував Андрію Карпову голосувати за зміни в бюджеті в два етапи – за розподіл частини сьогодні, а іншої – після додаткових засідань депутатських комісій.
сімсот мільйонів вільних лишків і прийнятий нами бюджет збалансований, який ми прийняли на початку року, дає можливість сьогодні, і фінансово це підтверджує Кусталян, не розподіляти всі сімсот мільйонів, а сьогодні розподілити все те, що край необхідне. Але профільні комісії не розглянули бюджет.
Аби з'ясувати, яким чином депутати розподілять вільні залишки в бюджеті, Андрій Карпов скликав погоджувальну раду.
Пропозиція. Півгодини перерва. Голови фракцій і представники, у кого голови фракції До мене в кабінет.
Після перерви депутатам презентували компромісний варіант проєкту рішення по розподілу бюджету. Андрій Карпов повідомив, що на погоджувальній раді домовилися про розподіл лише двісті п'ятдесят мільйонів гривень. За решту коштів депутати вирішать після додаткових обговорень.
Департамент освіти одинадцять мільйонів на харчування дошкільних закладів. Слідуюче, управління соціального захисту, програма «Турбота» в повному об'ємі сорок сім шістсот сорок шість. Слідуюче, управління житлово-комунального господарства сімдесят вісім мільйонів, п'ятдесят три плюс двадцять п'ять. Це дороги і прибирання.
Також на сесії депутати підтримали питання про демонтаж пам'ятників Ватутіну, Зигіну та Пушкіну в Полтаві. Їх з публічного простору приберуть найближчим часом, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови. Наступну сесію Андрій Карпов скликає на десяте квітня у форматі відеоконференції.
Чиї постаті з'являться на місці знесених пам'ятників, дізнаємося згодом. А от сьогодні Сковорода замінив Пушкіна біля готелю. У Полтаві урочисто відкрили бронзову скульптуру українському мандрівному філософу. На церемонії побували мої колеги.
Тепер замість Пушкіна поруч з Гоголем видатний уродженець Полтавщини Григорій Сковорода. сьомого квітня у Полтаві урочисто відкрили скульптуру українському філософу. Встановити контактну скульптуру – ідея керівниці прем'єр-готель «Палаццо» Олени Шуліки. Говорить, була на сковородинських читаннях у Львові, де й надихнулася творами земляка.
Це дуже велика подія для нас, що ми маємо таких земляків, що наша земля родить таких постатей.
На правому плечі Григорія Савича птах, що символізує духовне начало, а біля ніг мавпочка, яка милується п'ятистогривневою купюрою та символізує матеріальне.
Отут треба потерти, щоб в кишені були тільки п'ятсот гривневі купюри. А отут треба отак встати і зрозуміти, що ми летим вперед. І у нас у всього нашого народу є крилья. І не тільки у Шуліки вони є, вони є у всього українства.
В основі концепції скульптури притча «Оповідь Сковороди «Вдячний Єродій», розповідає український філософ, ідейний натхненник створення пам'ятника Олександр Філоненко.
Вообще всякое существо способно оценить благодарность, подражать. Она считает, что главное. Обезьяна задает вопросы аисту о том, что такое образование, которое ведет к счастью.
Мавпа ставить питання лелеці про те, що таке освіта, яка веде до щастя. Тому добре, що у Полтаві з'явився не просто Сковорода, а Сковорода зі своїми головними героями, які допомагають нам зрозуміти, як бути щасливим у ситуації крайньої невизначеності.
Поэтому здорово, что в Полтаве появился не просто Сковорода, а Сковорода со своими главными героями, которые помогают нам понять, что как быть счастливым в ситуации крайней неопределенности. Считает, что цель образования в том, чтобы стать модным, актуальным для современного общества.
Філософ Олександр Філоненко вказує на ще один важливий нюанс у скульптурі.
Я очень рад, что полтавский Сковорода обутый, а не босоногий, потому что э, в советской традиции Кавалеридзе, великий скульптор Кавалеридзе придумал изображать Сковороду простым мужиком.
Я дуже радий, що полтавський Сковорода взутий, а не босоногий, тому що в радянській традиції скульптор Кавалерідзе придумав зображати Сковороду простим мужиком.
Это была классическая советская ошибка, потому что э, Сковорода никогда не был простым классическим мужиком, он был учителем для шляхты, для дворянства, для Людей.
І це радянська помилка. Тому що Сковорода ніколи не був простим мужиком. Він був учителем для шляхти, для дворянства, для активних людей.
Бронзову скульптуру Сковороди з ростом метр дев'яносто виконав скульптор зі Львова Володимир Цесарик. Гоголь та вже демонтований Пушкін теж його роботи.
Почали працювати літом, коли, власне, замовниця Олена Ісаківна була у Львові, і ми з нею зустрілися, обговорили. Ну, десь ми говорили, може, не знаю, години дві, і, і протягом цієї розмови вже так викристалізувався, ну, скажімо, не образ, але ідея, загальна ідея цієї, цієї скульптури. Ну і десь буквально за тиждень часу я вже зробив ескіз, в якому був зафіксований цей образ.
Образ Сковороди спонукатиме полтавців цікавитися завжди актуальними творами філософа та цінувати своє, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
І сьогодні з нами присутній наш видатний український філософ у суспільстві, серед бізнес-середовища, серед полтавці вшановують пам'ять видатних полтавців, які народились на цій землі, були всесвітньо відомі. Ви знаєте, що триста років Сковороди було в минулому році. Вся Європа, весь світ визнає нашого філософа полтавського, який народився в Чорнухах, працював як і в Полтавській, так і в Харківській області.
Така родзинка центру Полтави не залишить байдужими містян та привабить до нас ще більше туристів, переконаний перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Туристична привабливість центру Полтави зросте, тому що відкриваються нові пам'ятники. Життя Григорія Савича Сковороди було тісно пов'язано з Полтавщиною. Тому сьогодні відкриття – це і історична знаменна подія. Тому ми від всього депутатського корпусу вітаємо цю подію і прийшли сьогодні на відкриття.
Тож відтепер у Полтаві можна призначати побачення біля Сковороди і Гоголя, говорять автори ідеї.
Це місце біля готелю вже стало таким туристичною цікавинкою, звідси починається багато пішохідних екскурсій. Тому ми думаємо, що цією скульптурою ну, теж внесемо ну, якусь там нову цікаву локацію, де будуть там призначатись побачення, де будуть починатися екскурсії, де будуть е, проходити маршрути прогулянок.
Як і планували, скульптуру Григорія Сковороди встановили напередодні Великодня на Благовіщення.
Скеровано до суду справу стосовно голови одного з судів Полтави, викритого на вчиненні корупційних злочинів. Про це повідомила прес-секретар САП Ольга Постолюк. сьомого квітня прокурор САП за матеріалами досудового розслідування НАБУ скерував до суду обвинувальний акт за обвинуваченням голови одного із районних судів Полтави у підбурюванні до надання десяти тисяч доларів США неправомірної вигоди, шахрайстві та декларуванні недостовірних відомостей.
Слідством встановлено, що суддя, посилаючись на свої знайомства із суддями Полтави, підбурив особу до надання неправомірної вигоди в суді іншого суду Полтави за задоволення позову у цивільній справи.
Він створив враження та запевнив, що судове рішення на свою користь особа може отримати лише за неправомірну вигоду у розмірі десяти тисяч доларів США. Проте, як з'ясувалося, вказані кошти він і не намагався передати за вирішення питання, а розпорядився ними на власний розсуд. Крім того, у межах досудового розслідування встановлено, що суддя вніс завідомо неправдиві відомості до декларації за дві тисячі двадцятий рік. Він не вказав інформацію про квартиру та паркомісце у Полтаві, а також автомобіль, яким він безпосередньо користувався, але право власності на які було оформлено на його родичів.
За вчинене особі загрожує максимальне покарання до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у САП. Вирок Вищого антикорупційного суду по так званій справі домогосподарок Олександра Мамая четвертого квітня набув законної сили. Відтак очільника Полтавської територіальної громади мають офіційно звільнити. Проте це рішення і досі не надійшло у відділ кадрів Полтавської міської ради, говорить тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Ми повинні отримати від ВАКС це рішення. Тоді на його підставі ми зробимо відповідний запис в трудовій книжці міського голови, звільнимо його і все. Ми очікуємо. Це займе, ну як зазвичай, там скільки справиться наша пошта, три-п'ять днів.
Якщо для одних двір як проїжджа частина, то для інших можливість скоротити шлях. Ця історія про двір у провулку Рибальському. Місцеві скаржаться, прибрали бетонний блок. Тепер тут шалений потік автівок, а ось для водіїв це зручно, адже можна не об'їжджати всю леваду. Розбиралася у ситуації наша знімальна група.
Наш двір став проїжджою частиною із Левади до города.
Так про свій двір розповідають мешканці провулку Рибальський. Скаржаться, через нього курсує потік транспорту, а автівки розбивають дороги.
Ні ночі, ні дня, весь час їдуть машини. Подивіться, яке розстояння додому. Тут п'ять метрів додому. І от вся угарь піднімається всім людям.
Мешканка будинку за адресою провулок Рибальський, вісімнадцять Галина Володимирівна говорить, колись тут був бетонний блок, через який автівкою у двір потрапити було не можна, проте його прибрали.
Рік назад, ну плюс-мінус, у нас е, зняли блоки, які тут знаходилися, і тепер у нас тут проїжджа частина. Тут всі машини, крім грузових, проїжджають. За двір ми переживаємо, от, потім, ну, через те, що в нас ями вже ж які, ну, є, а по-друге, тут же багато маленьких дітей.
А Юлія, яка теж мешкає у цьому дворі, говорить, через активний рух транспорту тут ледь не стала жертвою Д Т П.
Ми чуть під машину були з дитиною не попали. У мене маленька дитина, мені це не подобається. З візочком не можна проїхати, на самокаті не можемо покататися.
Ями порозбивали нам всі дороги тут. Ми б хотіли б, щоб перекрили нам двір. Нас було перекрито, нам це подобалось.
Але якщо для мешканців бетонний блок – єдиний вихід зменшити потік транспорту, то водії говорять, це житлова зона, і на дозволеній у ній швидкості розбити дороги неможливо.
Особо ніхто не розженеться, те, що розповідають, що розбивають машини двір. Ну, вибачте, ну, легкова машина таке не зробить.
По-друге, цей міждворовий проїзд – єдиний варіант скоротити шлях з Левади у центр міста. Це потрібно для економії часу тим, хто навідує мікрорайон у справах, як от майстру з ремонту домофонів Андрію Дімідову.
Ось, наприклад, є дві заявки. Одна заявка тут на Рибальському вісімнадцять, інша в мене заявка будинок по Небесній Сотні вісімдесят вісім. Нюанс. Між будинками порядку двісті п'ятдесят метрів, але якщо переграждається ось проїзд через двір, мені для того, щоб дістатися того будинку, потрібно навернути гак приблизно два з половиною-три кілометри.
В інспекції по контролю за благоустроєм нам повідомили.
Правилами благоустрою, правилами дорожнього руху, діючими Д Б Н заборонено перекривати міждворові проїзди, щоб служби оперативні і всі інші могли вільно під'їжджати до під'їзду. Зараз інспекція взялась за всі ці обмежувачі руху, за антипаркувальні засоби, які у нас також стоїть багато по місту.
В інспекції мешканцям радять встановити лежачий поліцейський.
Незаконно нарубав дерев майже на чотири мільйони гривень. Подія сталася у лісових насадженнях на території Лубенського та Миргородського районів. Правопорушником виявився двадцятидев'ятирічний мешканець Великої Багачки. Наразі чоловіку повідомлено про підозру і вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліції вдалося встановити особу правопорушника. Ним виявився мешканець Великої Багачки Миргородського району тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Фігурант незаконно вирубував дерева порід, е, породи дуб, ясен, клен, тополя, в'яз, обліпиха та маслина у лісових насадженнях від села Кривці Лубенського району до села Раді-, Радивонівка Миргородського району. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі.
Першу на Полтавщині районну програму військово-патріотичного виховання дітей та молоді прийняли сьогодні на сесії Полтавської районної ради. Вона дасть змогу проводити військовий вишкіл не лише для молодшого покоління, а й для вчителів. Більше про це та інші сесії дивіться у сюжеті.
Полтавська районна рада стала першою в області серед районів, яка затвердила програму військово-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Це рішення ухвалили депутати райради на тринадцятій сесії восьмого скликання.
Тема військово-патріотичного виховання молоді в Україні ніколи не втрачала своєї актуальності, а нині вона набула особливої гостроти. Змістовно програма дуже цікава, різнопланова і наповнена. А там передбачені і вишколи, вишколи, передбачені якби, навчання і для вчителів, не тільки для якби, юного покоління. Вона дасть новий імпульс для військово-патріотичного виховання.
Програма військово-патріотичного виховання дітей та молоді дійсно є одним з найважливіших питань на сьогодні, зазначає голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко.
Ми хочемо спільно із керівництвом О Т Г, з військовою адміністрацією, з Академією підвищення кваліфікації вчителів. Спільно ми хочемо по всіх школах, по всьому. І, до речі, ми там передбачаємо і фінансування під дану програму.
Всього ж на порядку денному сесії двадцять питань. Серед них це внесення змін до показників районного бюджету, звіти керівників комунальних підприємств та господарські питання.
Паперові літачки для перемоги. Полтавські поліцейські разом із вимушено переміщеними родинами долучилися до всеукраїнського флешмобу. Мета такої ініціативи – привернути увагу світу до пришвидшення постачання реактивних літаків на потреби Збройних сил України. На таких символічних літачках діти написали побажання миру для нашої країни та запустили їх в небо.
Ми провели з дітками інтерактивний захід щодо дотримання правил дорожнього руху, познайомилися з песом Патроном, а також провели заходи з мінної безпеки. На завершення нашої зустрічі ми виготовили літачки, які запустили у небо, і таким чином приєдналися до флешмобу «Паперові літачки», який допоможе наблизити перемогу нашої України.
У Полтаві відкрилася великодня виставка «Світло української писанки». В експозиції курсові та дипломні роботи студентів та викладачів спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського. Загалом на всіх колективних і авторських роботах юних майстрів та їхніх педагогів шістсот сімдесят шість писанок. Побачити розмаїття великодніх образів можна у галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Виставка триватиме до двадцять третього квітня.
В експозиції виставки представлено тридцять шість експонатів. Більшість творів великодньої тематики, але писанки поєднані з іншими художніми техніками, наприклад, з художнім розписом, з дереворізьбленням, з аплікацією соломкою або соломопластикою.
Крім мистецької, художньої вартісності наших робіт, вони несуть в собі великий сакральний, духовний заряд. Адже кожна з робіт, кожен штрих у цій виставці Це любов, це віра в те, що мир і Божа благодать буде завжди з нами.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!